Ой, ё-моё. Доброго дня, шановні присутні. Скажіть, будь ласка, чи суб'єкт господарювання присутній на громадських слуханнях?
Доброго дня. Так, присутні.
Угу. Ну, чекаємо хвилинки три-чотири, щоб всі бажаючі приєдналися, і розпочнемо громадське слухання.
Добре.
Скажіть, будь ласка, чи присутні на слуханнях представники громадськості? Бо по учасникам я дивлюсь, що немає. Тому громадськість на слухання не з'явилася. Складемо акт про неявку представників громадськості під час проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля. А також повідомляю, що сьогодні, сімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року, громадські слухання були заплановані на виконання вимог статті сім Закону України про оцінку впливу на довкілля з метою виявлення, збирання та врахування зауважень і пропозицій громадськості до планованої діяльності товариства з обмеженою відповідальністю «НАФТОГЕОРОЗВІДКА», якою передбачається облаштування Будищансько-Чутівської площі, буріння свердловини номер двадцять три Будищансько-Чутівської площі, облаштування та підключення свердловини номер двадцять три, капітальний ремонт свердловини двадцять три, буріння водної свердловини для водозабезпечення процесу буріння свердловини номер двадцять три. Номер справи в єдиному реєстрі З О В Д сімдесят один нуль вісім. На сьогоднішній день у зв'язку із змінами Закону України про оцінку впливу на довкілля в частині організації громадських слухань, що вступили в силу двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року, громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції. На виконання пункту десять порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, затверджений постановою Каб-, е, Кабінету міністрів від тринадцятого дванадцятого дві тисячі сімнадцятого номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, на громадських слуханнях присутні їх організатор Департамент екології та природних ресурсів та суб'єкт господарювання. У визначений час громадськість на громадські слухання не з'явилася, про що згідно пунктом двадцять три порядку складений відповідний акт. Враховуючи, е, додержання норм пункту десять та пункту двадцять три порядку, громадські слухання вважаються такими, що відбулися. Тому пропоную закінчувати. Всім гарного дня і до побачення.
Вам також гарного дня. До побачення.
Побачення.